Доброго дня, друзі! Сьогодні вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». Трошечки не вистачає у мене сьогодні времени, тому що просили мене одзняти, відправити. Ну ніяк не успів я, що я перемістив бетонозмішувачі Б П сто сорок. Про бетономішалки все вірно, друзі. Бачите, місткість сто сорок літрів, потужність шістсот п'ятдесят ват, вага даної бетономішалочки, вон, бачите, практично сорок сім кілограмів. Так що в офісі чекають, дуже багато їх на складі. От, місця трошечки не вистачає, я їх перемістив, тому що виставляю на завтра на відправочку, сьогодні відправив спеціально. Пішли генератори, так що мастило перемістив десять В тридцять. От дана бетономішалочка, бачите, місткість сто сорок літрів. Це сипучого матеріалу, тобто цемент, пісок, і там галька, ну, в зависимості, що ви робите, раствор или такий вже іменно бетонний такий растворчик. Тобто всього сипучого сюди можете засипати сто сорок літрів. І дана бетономішалочка буде колошматити. Так що, вибачаюсь, забув, як вас звати. От, вони чекають в офісі, а я чекаю вас. Також на відправочку, друзі, вони йдуть отак от зібрані. Тобто на відправочку новою поштою. У такому от стані. Так що ціна буде не занадто висока, тому що нова пошта. Ну, все дорожає і в них перевозки дорожають. Все, друзі, заходьте на сайт електромотора. Або ж телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, а написавши на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, я думаю, можна його поговорити буде про ціну. Чим можемо, тим допоможемо. Йдемо на уступки. Все, друзі, бережіть себе, своє здоров'я. А хто займається стройкою, да, друзі, незамінна річ така. Все. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.